Житомир, обласна рада, двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Тут, блін, і все. Розорвало живота, всі кишки повилітали. Я ж був там.
Коли ви були останній раз на Майдані?
Позавчора я був на війні, цілу ніч.
Це яке число було?
Це було вісімнадцяте, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте я був.
Ви бачили, як Беркут атакував, да?
Да, я бачив, як Беркут стріляв, як е, кидали шумові гранати та стріляли. Навіть була автоматна очередь, стріляла по людей. От.
Вас поранено?
Мене не поранило, мене просто одежу, всю одежу покрошило. Блін. От, я ще, от зараз ще прийти не можу після того, що там було. Блін. Беркут заскочив в профсоюз на сьомий-восьмий етаж, щоб нас викурити оттуда, він підпалив сьомий-восьмий етаж. От, і почався пожар.
П М В С Житомирської області. Кубло злочинності і корупції. Жоден з цих керівних бандитів не повинен залишитися на службі.
Який гарний пейзаж. В Житомирі сьогодні велике свято. А тут внутрішня безпека їхня корумпована вся сидить. Довбанули, правильно зробили. Що у вас за свято, хлопці, таке? Що за свято у вас сьогодні? Що це таке трапилось? Роботи нема вже чи що? Ну скажіть що, що ви мовчите? Свято корупції чи що воно у вас тут? Пожинаємо результати корупції власної, да? То я тебе плюну зараз, підарас. Плюєшся ти тут, козел. <clears throat>
Алло.
Есть. Що там видно?
Вчера говорили, что Кадик.
Ага, то тут ще й машинка якась згоріла, да?
Угу.
От жалко, що не допалили трохи цих підарасів. Як кубло злочинності.
О-о-о. Ось він, бля. Корупціонери, блядь, лазять. Скажіть, хлопці, <clears throat> ви дуже засмутились тим, що ось зараз бачите.
Ми?
Обличчя можна знімати чи ні?
А чого ж ні?
Ви дуже засмучені тим, що трапилось.
Не дуже. Ви знаєте, ми оце всі, оце ми втроєм стоїмо, депутати міської ради вісімдесят дев'ятого дев'яносто третього року в місті Житомирі. Це ми приймали тоді рішення, депутати від демократичних сил, тоді, першого скликання демократичного. Ми тоді приймали рішення про прапор підняття. Житомир то було четверте місто обласне на теренах України, яке то зробило. Особисто мені випала честь тоді вносити в зал засідань міської ради. Тоді ми дійсно займалися творенням держави, але, на жаль, ми, мабуть, тоді не все зробили. Ну, зараз молодь продовжує, і ми то дивимося. Трохи смутно, звичайно, що наша держава, Україна, і отак. Але що зробимо? Маємо, що маємо, як говорив перший президент наш. Але надіємося, що все буде добре. І мене звати Козицький Олександр.
Назвіть себе. Дуже приємно.
Дякую. А хто ви?
А мені, а мені смутно, що не допалили. <laughs> Я Viktor Kotenko, журналіст незалежний.
А, ну я знаю, знаю вас, чув.
Народу вже додається потрошку. Надо виселицю поставити і показово здернуть тих регіональщиків, блін. Казнокрадов тих всіх, блін, скотов і вбивць, блін. Народу нічого не жалко, блін, за ці.
Загинув о, за незалежність нашої України Зайко Яків Якович.
О,
Помер і сьогодні, завтра, мабуть, буде похоронити.
м-м, жалко.
Ну, ну, ну да.
Вже вбили і зайка.
Тому давайте ми помолимось і поминемо тих, хто не з нами вже, але душа їхня з нами.
Вбивають мирних українців.
Благословен Бог наш завжди і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Почили праведники.
Душі рабів твої спас, упокой, і прийми до блаженного життя. Коло тебе, чоловіколюбець, у оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокой, Господи, убоєнних рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти си Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам душу рабів твоїх убієнних упокой. Нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молись за спасіння душ їх, помилуй нас, Господи.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за убієних рабів Твоїх, які загинули за незалежність нашої України, які віддають життя за добробут нашого народу. Господу помолимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Который от яйца упал. Неужели мы его не скинем с этого власти? Скинем. И другое, я хочу обратиться к правоохранительным органам. Со всей душой я вас прошу, кто дети, внуки, говорите им о том, что они делают. Преступная группировка «Беркут» убивает наших детей. Я даже не верю, что это наши, наши дети убивают наших детей. За что убивают? За то, что они учились, учились, платили, платили, а теперь нигде не могут работать.
А ми запрошуємо, приходьте, приєднуйтесь до нас.
Приєднуйтесь до нас! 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 Не будьте байдужими! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Так а що в тому штабі?
Приєднуйтесь до нас!
Е, командир
Приєднуйтесь
штаба.
Так. У нього є якийсь лічний состав чи зброя? Тут щось є чи нема?
Не знаю, пішли десять жінок і з ним говорить, він запросив їх.
Та в них нічого нема тут. З ними говорити.